21 модуль ми підводимо підсумок. Тут я розповідаю, що таке земельний податок, податок на нерухомість. Тут ми проводимо підсумкову роботу по курсу, самостійну роботу літачки розбираємо, якби в нас не було програми, як би ми вели цей подвійний запис і складали баланс без бази. Так? Тому через Excel можна також вести бухгалтерію. Хто хоче спробувати свої таланти без програми скласти баланс з елементами МСБО, я вам показую приклад. Можете зробити. Да? У нас студенти є такі, які завершили на відмінно курс і склали баланс на відмінно. Вони будуть знати, що таке програма і що таке Excel, де треба вести вручну цей подвійний запис. І також тут розповідаю вам про МПЗ для аграріїв, якщо попадається, як з ним працювати. У нас сьогодні з вами перше заняття ознайомче і навчальне. Ми орієнтуємося приблизно на 2 години уроку. Крім того, що ви працюєте в БАС-бухгалтерії, слухаєте відеоурок, працюєте з куратором, плюс маєте розібратися з метком, для чого служить електронний кабінет. У вас буде онлайн-клас в навчальній групі. Використовуємо нашу дошку офлайн, яку ми фоткаємо, малюю крейдою вам проводки, вставляю в заняття. А план рахунків бухгалтерського обліку будемо вчити по ходу кожної практики. Стандарти національні, норми на списання, тобто закони всі, <clears throat> там, трудовий кодекс, податковий кодекс, цивільний кодекс. Так ви по ходу всього курсу будете розуміти в загальному, да, от що таке бухгалтерія, і що робить бухгалтер, наскільки от людина має вміти, да, от оперувати всіма цими процесами. Ще у вас тести на урок, будете отримувати, проходити ці тестики, навіть з телефону їх можна проходити, і скидати скріни вашим кураторам. В основному це практика. Да, от бухгалтерію взагалі треба вивчати з практики. Так як ми вчили колись в інститутах теорію, да, а ми в школі маестро вас вчимо навпаки, від зворотнього, з практики. І підкріплюємо це все теорією. Так, у нас сьогодні перше заняття. Я вам уже багато чого сказала, що таке бізнес-процес, познайомила з курсом. Тут свої бізнес-процеси. Ми будемо їх вивчати під час курсу. Зараз ми перейдемо з вами на види організаційно-правових форм, розберемо господарювання, розберемо, хто такі ФОПи, їх характеристика, хто такі юридичні особи, їх характеристика, для чого потрібна облікова політика. Ми вам її скинемо зразки в навчальну групу з графіком документообороту. Ви маєте зробити мені самостійну роботу. Ну, ми не заставляємо, але по бажанню я пишу вам в групі навчальній, що працюйте. Скільки є контролюючих органів, які за нами зирять, да, спостерігають, які в нас є національні стандарти бухгалтерії, що ми маємо знати про них і що там основне написано, для чого план рахунків і скільки класів існує, які йдемо потім в розрізі з вами вивчати. Взагалі технологія бухгалтерського обліку, все технологія. Сімейне життя – це технологія, бізнес – це там своя технологія, виробництво своя, медицина своя, бухгалтерія своя технологія, так? Тому тут як ви організуєтесь. Бухгалтер – це менеджер, він має знати ці процеси, які існують. Якщо не знає, все нереально знати, да, от можна навчитися. Зараз, в принципі, бухгалтер має швидко рости, бо є всі для цього можливості. Є програми, є курси, є море інформації в інтернеті, є інтернет. От, тому він зараз не застрягає там по 20 років на одному робочому місці. Він швидко росте і досягає класних результатів і фінансових, і професійних. От, і багато вже бізнесменів, які повідкривали теж навчальні курси, аутсорсингові компанії, тому що ця тема вічна і вона потрібна. І далі ми з вами внесемо організацію програму БАС-бухгалтерія. <clears throat> Як змоделювати бухгалтерський облік? Ці фішечки я буду вам розповідати під час навчального процесу по ході кожного бізнес-процесу. Для того, щоб можна було швидко дати інформацію вашому керівнику чи власнику бізнесу, да, ви маєте володіти цифрами і даними. Для цього у вас що? Є програма, в телефоні можна відкрити Google Excel таблицю, якщо щось там потрібно терміново людині дати, так? І такими ось швидкими діями надати швидку інформацію вашому керівнику, який не може чекати. Ось тому бухгалтер – це свого роду і менеджер, і статист, і фінансист. Да? <laughs> Ось він має такий універсальний солдат, який має от швидко вміти все опрацювати і кругом погасити ці пожари. Тобто я знаю, що це таке, бо попрацювала в різних компаніях, то знаю, як їм треба срочно і зараз все зробити і дати відповідь правильну на питання і пораду.
З приводу ОПФГ. Що таке ОПФГ? Це у нас абревіатура, да? Організаційно-правові форми господарювання. Наприклад, є фермерське господарство, ФГ, але якщо є статут, то це юридична особа. Є приватне підприємство, є державне. Самі популярні – це ТОВ, це товариство з обмеженою відповідальністю. Є корпорації, є громадські організації, благодійні організації, ФОПи. От ми їх збираємо всіх докупки і називаються у нас, а як ми питаємо, да, от коли до мене приходить клієнт, чи пише мені клієнт, от вони пишуть постійно і кругом, от, на всі засоби зв'язку, який мені відкрити ФОП, чи як мені перейти там в щось друге, не може вимовити, що, бо може людина не знає всього цього. Я її запитую, а яка у вас організаційно-правова форма господарювання, щоб розуміти. А друге питання, так? А на якій ви системі оподаткування перебуваєте? От я, наприклад, там третя група єдиний податок, але мені не вигідно бути на ньому, бо в мене багато витрат. А я сплачую 5% єдиного податку від заходу грошей, та ще 1% буду платити зараз військового збору з заходу грошей, тобто 6, всі 6%. От. Тому тут у нас виходить, що треба ще рахувати. Да? Ми даємо таку таблицю рентабельності, де я різні форми вам написала, приклади навела, якби ти вклав 7 мільйонів, а заробив 8 мільйонів, перебуваючи на третій групі, вигідно тобі чи ні. І зразу поряд загальна система. Пам'ятаємо, загальна система дуже ризикована, бо більше мільйона там ПДВ. Чи готовий ти працювати з ПДВ? Тут треба бухгалтера або самому сідати, закачувати рукави і починати вникати в це ПДВ, вести його, контролити строки, щоб штрафів не було, першу подію знати, в програмі все розносити. Тому все потрібно рахувати, потрібно знати. Зараз бізнес переходить в таку стадію, де ми не можемо як-небудь все це колотити, цю болтушку, бо за нами дивиться дуже уважно податково, дуже. От в плані того, що ми під Європу підсуваємося, ну от в плані контролю податкової, то да. По других моментах не знаю. От по контролю податків, по контролю контролюючих органів, ну це дуже вже ми близько. От, тому що їм все видно, вони дуже швидко бачать, що щось не так. Вони можуть просто запросити в тебе інформацію, яку ти не маєш права не надати, бо завтра вони прийдуть на перевірку і знайдуть більше. Ось тому тут потрібно бути реалістами і вміти Вчитися, так? Вчись вчитися. Ось для початківців на курсі «Діамантова бухгалтерія» це просто знахідка. Ви тут отримаєте максимально знань для того, щоб розібратися всіх цих бізнес-процесах. Тому єдиний податок – це називається спрощена система оподаткування. Загальна система – це загальна система. Тут беруться доходи, мінусуються витрати і лишається прибуток або збиток, фінансовий результат. Він обкладається своїм податком. Але якщо ви наторгуєте більше як 1 мільйон валу, за там останніх 12 місяців ще це треба пильнувати, то вам ще прийдеться стати платником ПДВ. Дивимось на ФОПіків. Бізнес, який починає свою діяльність, я завжди раджу, починайте з ФОПів. Друга група, третя група. Загальна система, ви тільки тоді ідіть, коли у вас акциз. Алкоголь, бар, магазин. От. Попрацюйте ФОПом. Подивіться, що таке податки, там, поведіть, вести там ту книгу обліку доходів, можливо, касовий апарат вам уже потрібен. А тоді, коли ви зрозумієте, що таке бізнес, побачите, наскільки рентабельна ваша продукція, попит який, тоді ви вже можете переходити на ТОВ, на юридичну особу, бо ФОПом простіше, бо тут у нас є готівка, швидше рухається. Для ФОПа це ось, наприклад, я можу сам собі стати підприємцем і працювати з такими самими маленькими бізнесменами-підприємцями. Це теж ФОПіки, ну там друга група, перша група, третя група, а я можу бути там теж третя група. Да? Але тут ще можуть бути і серед вас, ну, можеш працювати з юридичною особою. Треба дивитися, хто з ким може, а хто з ким не може. А якщо ви стаєте ФОПіком, ви через Дію реєструєтеся, подаєте заяву, хочете там другу групу, зразу подавайте заяву на спрощену систему оподаткування і підбирайте собі кведи. Наприклад, для першої, другої групи свої кведи, вони обмежені. Для третьої групи кведи це коди видів діяльності, чим ми маємо право займатися. Наприклад, якщо в мене освіта квед, да, то у мене 85.59, я такий квед вибираю. Якщо там торгівля в неспеціалізованих магазинах 47, там крапочка і далі. Ось, тому оце підбираємо кведи для своєї групи і дивимося, якого ми хочемо мати ФОПа.